В російській авіації розпочався справжній колапс. Літаки масово виходять із ладу, падають під час вильотів у бік України або просто зникають без жодного сліду. Кількість інцидентів за короткий час зросла настільки, що це вже схоже на повітряну чуму. Останні випадки перевершили всі попередні, бо масштаби втрат шокують навіть самих пілотів. Поки командування судомно намагається знайти пояснення, до України надходять напрочуд оптимістичні новини. Усі подробиці почути прямо зараз. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. А я буду розпочинати. Почнемо із того, що в Ерефії розбився військовий винищувач Су тридцять чотири. Винищувач упав у лісі біля населеного пункту Величма. РосЗМІ заявляють про те, що винищувач зруйнований повністю. У Міноборони Ерефії підтвердили, що в Нижегородській області розбився Су тридцять чотири. І зазначається, що інцидент стався під час навчально-тренувального польоту. У літака сталася відмова системи випуску однієї зі стійок шасі. У Міноборони Ерефії заявляють про те, що екіпаж нібито вивів винищувач у безпечну зону та катапультувався. Обидва льотчики живі, однак підтверджених даних цьому немає. Нещодавно в Ерефії також розбився літак із пасажирами. Ніхто не вижив. Відомо, що літак виконував рейс Хабаровськ-Благовєщенськ-Тинда. Ан двадцять чотири зазнав аварії під час заходу на друге коло для посадки в аеропорту Тинди. За даними російських медіа, літак впав на схилі гори за шістнадцять кілометрів від міста, де він мав приземлитися. Як пише російський телеграм-канал «Шот», на місце падіння пасажирського літака вирушили рятувальні гелікоптери. Однак вони не змогли приземлитися там, тож рятувальники вирушили пішки. Причини авіатрощі наразі не встановлені. Однією з версій є помилка пілота. Слідчий комітет Ерефії повідомив, що ніхто з присутніх на борту літака не вижив. Також у Росії прямо під час польоту впав військовий літак Міг тридцять один. За оприлюдненими в російських офіційних ЗМІ даними, інцидент стався під час навчально-тренувального польоту. Обидва пілоти нібито встигли катапультуватися. Росія використовує літаки Міг тридцять один у війні проти України. Серед іншого, ці літаки в модифікації Міг тридцять один К регулярно обстрілюють українську територію ракетами «Кинджал», запускаючи їх із повітряного простору Російської Федерації. Тим часом Росія раптово заявила, що Україна намагалася викрасти літак Міг тридцять один разом із «Кинджалом». У Федеральній службі безпеки Росії заявили, що запобігли змові українських та британських спецслужб та завадили викраденню російського літака Міг тридцять один. Судно нібито було оснащене гіперзвуковою ракетою «Кинджал». За даними російської спецслужби, пілотам пропонували за викрадення три мільйони доларів. Про це повідомляє агентство Reuters, посилаючись на державні ЗМІ та інформаційне агентство РІА. Еф ес бе зазначає, що Україна і Велика Британія планували масштабну провокацію з використанням викраденого літака. За версією спецслужби, українська військова розвідка намагалася завербувати російських пілотів, пропонуючи їм три мільйони доларів за викрадення винищувача та громадянство. У еф ес бе стверджують, що винищувач нібито був необхідний Києву для провокації проти найбільшої авіабази НАТО на території Румунії в місті Констанца. Росіяни повідомляють, начебто операція готувалася від осені минулого року і в ній брали участь Команда журналістів-розслідувачів Bellingcat, людина, що нібито вийшла із російським льотчиком на зв'язок, представилася співробітником Bellingcat Сергієм Луговським. Російський телеграм-канал пише, що викрадення планувалося над акваторією Чорного моря. Київ пропонував імітувати катастрофу літака і забезпечити таким чином прикриття. Зауважимо, що Еф Ес Бе навіть видало постановочний сюжет про те, як їм вдалося запобігти спробі України та Британії влаштувати провокації з викраденням літака Міг тридцять один. Державне телебачення Росії також показало фотографії повідомлень і записи чоловіка, який, як стверджується, працював на українську і британську розвідку і пропонував російському пілотові гроші за переліт на МіГ до Європи. Агентство Reuters зазначає, що не змогло незалежно перевірити цю інформацію. Нагадаємо, що раніше українська розвідка провела операцію «Синиця». Тоді російський льотчик Максим Кузьмінов добровільно вигнав із Росії вертоліт Мі вісім до Харківської області. Тоді голова ГУР Кирило Буданов заявив, що така операція була першою вдалою за всю історію України. І за операцію пілот отримав п'ятсот тисяч доларів як винагороду, ну а потім переїхав до Іспанії. Окрім того, від початку вторгнення Р Ф вона насамперед втратила сімнадцять літаків і вертольотів і через Friendly Fire, пише видання The Insider. При цьому останнє припущення вертольоту, саме знищення його Ка п'ятдесят два, сталося під час атаки українських безпілотників на територію Росії. Ка п'ятдесят два переплутали з безпілотником, і російський винищувач відкрив по ньому вогонь. За попередньою інформацією, екіпаж гелікоптера загинув. Аналітики видання зазначають, що цей випадок став мінімум сімнадцятим підтвердженим випадком втрати російських літаків і гелікоптерів від власного вогню від початку повномасштабного вторгнення. Лише у двадцять п'ятому році це вже друга така зафіксована подія. Загалом від дорожнього вогню Росія вже втратила щонайменше дванадцять літаків – чотири Су тридцять п'ять, три Су тридцять чотири, два А п'ятдесят, а також по одному Су двадцять сім, Су тридцять та Іл двадцять два. Ну і п'ять вертольотів, таких як Ка п'ятдесят два, дві одиниці, один Ка двадцять дев'ять, Мі двадцять чотири та Мі вісім. Раніше також російські військові збили власний винищувач над окупованим Кримом під час нічної атаки безпілотників на півострів. А експерти наголошують, що на Росію чекають серйозні проблеми з авіацією. Російська авіація перебуває не в найкращому стані, адже діють західні санкції. Від початку повномасштабної війни Росія не здійснює стільки пасажирських рейсів, стільки було до двадцять другого року. Більшість міжнародних рейсів закрита. Надалі криза посилюватиметься. Про це наголосив економіст Максим Блант, додавши, що в Росії технологічне життя спрощується, деградує, і це було очевидно із двадцять другого року. Росія і надалі, за переконанням економіста, залишиться без цивільної авіації. Він прогнозує, що не буде авіаперевезень, будуть возити поїздами, а не буде поїздів, їздитимуть на конях. Все до цього йде. І в цьому і виражається криза, озвучив Блант. Економіст проаналізував і ситуацію стосовно російської військової авіації.
Він прокоментував інформацію, яка з'являється у ЗМІ, про те, що Росія начебто відчуватиме проблему з авіаційним керосином через атаки по своїх нафтопереробних заводах. У мене є сильні сумніви щодо того, що військова авіація залишається без авіакеросину. Ці постачання будуть відбуватися. От вони останнє паливо зіллють із цивільних літаків, але заправлять військові, вважає Блант. Водночас американські офіційні особи не згодні з тим, що російські військово-повітряні сили перебувають в поганому стані. Зокрема, голова Європейського командування С Ш А та верховний головнокомандувач НАТО Крістофер Каволі заявив, що С Ш А втратила безперечно лише десять відсотків своєї авіації. Ми не бачимо значних втрат у повітряному просторі, особливо в авіації далекого радіусу дії та стратегічній авіації. Стратегічні сили Росії, авіація дальньої дії, кібернетичні можливості, космічні можливості і можливості в електромагнітному спектрі не втратили жодного потенціалу. Військово-повітряні сили втратили деякі літаки, але лише близько десяти відсотків свого флоту, підкреслив Каволі під час квітневих свідчень Палаті представників Конгресу С Ш А. Ну і трохи більше половини російських літаків, що використовуються в Україні, старші за тридцять років, і у них залишилося мало годин нальоту. На відміну від битви за живу силу, росіяни програють цю битву на виснаження, вважає експерт видання. Також він наголосив, через те, що українським військовим не вистачає зенітно-артилерійського озброєння, вони атакують російські аеродроми, аби зменшувати можливість Росії завдавати по Україні повітряних ударів. Київ, схоже, дотримується чіткої стратегії, щоб змусити П К С звільнити свої бази в межах декількох сотень миль від кордонів України, ну або виділити непомірну кількість систем протиповітряної оборони для їх захисту, написав експерт з військово-повітряних сил Джастін Бронк у статті для Королівського інституту об'єднаних збройних сил Британського аналітичного центру. Ну а я, глядачі, вдячна вам за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Не забудьте підписатися на нас, залишити вподобайку та залишити свої думки у розділі коментарі. Не прощаюсь, бо побачимось зовсім незабаром.